19 липня вечір. Ірина Фаріон у доброму настрої та у передчутті спільно з онуками та дочкою подорожі на море. Мовознавиця спокійно виходить у подвір'я, аби сісти у таксі. Саме в цей момент лунає раптовий та підступний постріл у скроню. Вже за кілька годин серце відомої борчині за українську мову перестає битися на операційному столі. Це шокуюче вбивство стало однією з найбільш резонансних справ року.
Сьогодні в останню путь провели Ірину Фаріон, яку підступно вбили 19 липня на подвір'ї багатоповерхівки, де жила ця видатна особистість. Попрощатися з нею до гарнізонного храму прийшли тисячі людей, які шанували роботу цієї жінки для майбутнього нашої країни.
Я особисто знала пані Ірину і хочу, власне, сказати, що ми, українці, і передовсім львів'яни, не вберегли її. Ми знали, що їй загрожує небезпека. Ми всі це відчували. Ми бачили, що вона йде на лезі ножа. І ніхто навіть пальцем не поворухнув, щоб її охоронити.
Наразі ще шукають зловмисника чи коло осіб, що винні у цьому карколомному вбивстві. Ірині Фаріон було 60 років. В неї залишилися донька та двоє онуків.
Минуло 6 днів, і поліція звітує, що ймовірний вбивця Ірини Фаріон, 18-річний хлопчина, затриманий у себе вдома у Дніпрі.
А ви скоювали якесь вбивство?
Буде видно, подивимось.
Ви винні в цьому?
Подивимось.
Ну, як би ви пояснили свої дії в той момент, коли ви вчиняли вбивство?
Наступне питання.
Ну, які мотиви у вас були?
Наступне питання.
Як триває розслідування, як себе поводить у суді підозрюваний, що кажуть його батьки? І основне, як витримує такий невимовний стрес дочка вбитої мовознавиці? Увага суспільства та журналістів прикута буквально до кожного факту. В апеляції спекотно, охочих почути реакцію суддів на скаргу адвоката підозрюваного у вбивстві Фаріон більше, аніж зал може в себе вмістити. Людям доводиться тіснитися навіть в коридорі. Натовп розступається, коли приходить дочка загиблої мовознавиці. На засідання Софія одягнула мамину прикрасу – бордову квітку. Сам же В'ячеслав Зінченко вирішив цього разу не бути присутнім на суді фізично, а вийшов на зв'язок онлайн.
В судовому засіданні по відеоконференц-зв'язку присутній підозрюваний Зінченко В'ячеслав Федорович. В залі судового засідання присутній захисник Сулима Ігор Романович.
Підтримати сина на суд неочікувано приїхали батьки В'ячеслава. Для цього його тата навіть відпустили з фронту. На контакт з журналістами чоловік іде охоче та переконує, що його син точно не міг скоїти це вбивство.
Має бути доведена вина підозрюваного. Поки сторона звинувачення не довела ніяких фактів причетності мого сина до цього злочину.
Тобто свідки щось бачили, когось бачили, хтось там в капелюсі ходив, але що це є саме В'ячеслав Зінченко, нема ні експертиз, ніякий свідок не сказав, що ось Зінченко присутній був в 19:22 по вулиці Масарика, 3.
Першим на засіданні слухають, звісно ж, Ігоря Сулиму, адже зібралися всі саме з його ініціативи. Свій виступ адвокат підозрюваного одразу ж починає з прохання відпустити його клієнта під домашній арешт в Дніпро. А усю лінію захисту юрист будує на руйнації доказів, які зібрали слідчі.
Я казав, що в цих показах немає жодного доказу, або хтось би вказував, що саме Зінченка він бачив на місці скоєння злочину. Чи поруч, чи будь-де, біля під'їзду, біля арки. Тобто бачили особу, яка була одягнута, щось яскраве дуже сильно виділяло. Тому я і зауважив, що Зінченко приїхав 9 числа, а свідок каже, що вона бачила 2 неділі ще, тобто цю особу. Значить, хтось це був, це був точно не Зінченко.
Ігор Сулима ставить під сумнів не лише слова свідків, але й навіть відео з камер спостереження. Мовляв, коли невідомо відстежував Фаріон, його підзахисний був в орендованій квартирі та кілька разів виходив на балкон. Але от алібі на день вбивства у В'ячеслава таки немає.
Немає жодного файлу, який би напряму підтверджував то, що це вчинив Зінченко. Або має хоч будь-яку причетність до цього злочину. Будь-яку. Тобто, в нас немає ні зброї, в нас немає ні прямих свідків, які би вказали, що це він стріляв, в нас немає ні одежі, в нас нічого немає. Просто нічого. Я розумію, що суспільний резонанс, я розумію, що справа заслуговує на вивчення і розслідування. Але в певній мірі у нас повинні бути докази. На чому ґрунтується? На оцих відеофайлах? Так тут ж нічого немає. Що підтверджують, що Зінченко виїхав 21 числа, так ми не заперечуємо. Гарна конспірація. Він 19 числа вчиняє це злочин, він вбиває, вибачте, Ірину Фаріон, стріляє в неї і не переховується, а йде на вокзал під камери, купує на своє ім'я квиток, сідає в поїзд і тихо їде, знаючи, що справу розслідують, знаючи, що це резонансна справа, і вся українська міліція, вірніше поліція слідить за цим і досліджує це все. Я хочу зазначити,
Відповідь прокурорів на закиди адвоката стислі, але по суті. По-перше, усі так звані факти захисту вирвані з контексту. По-друге, слідство ще триває. А якщо Зінченка відпустять під домашній арешт, то контролювати підозрюваного у Дніпрі буде практично неможливо.
якщо б
Не можна оцінювати доказ, вириваючи окремі скріншоти відеозаписів з загального контексту і загального ланцюжка, яким здійснювалося доказування і встановлення тих обставин, які давали підстави для повідомлення підозри Зінченку. Якщо провести всю цепочку пересування підозрюваного Зінченка, він доходить до квартири на вулиці Театральній. А на квартирі на вулиці Театральній, яку він орендував, він дає свої документи. Ось Вся логічний ланцюжок, по якому ми можемо стверджувати, що особа, яка перебувала на вулиці Масарика, одягнута в синю панаму і білі окуляри, це та сама особа, яка зайшла в квартиру на вулиці Театральній, яка була орендована Зінченком В'ячеславом Федоровичем. Підозрюваний Зінченко проживає в місті Дніпро. Досудове розслідування проводиться у місті Львів. Судовий розгляд буде проводитися у місті Львів, виходячи з правил про підсудність кримінального провадження. Забезпечити його явку і належну процесуальну поведінку в таких умовах без застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою в теперішніх умовах абсолютно неможливо.
Поява батьків В'ячеслава неабияк зацікавила присутніх, і журналісти, і просто вільні слухачі буквально засипали питаннями тата підозрюваного. Але найбільше усіх заскочило питання вибору адвоката, адже Ігор Сулима має репутацію захисника зрадників.
А як ви вибрали адвоката?
Боже провидіння, так.
Івано-Франківського адвоката з Івано-Франківська.
Яка різниця?
Ну, але як ви знайшли його?
Подивився і знайшов. Нормально. Ну, яке це має ставлення?
Захищав людей, які підозрюють.
І що, адвокат захищає право, якщо ви ще це не зрозуміли. Він захищає дотримання закону.
Але як ви знайшли його, будучи в лавах армії, і ви дізналися про адвоката з Івано-Франківська?
Ну вам же ж не видіння було з неба направду.
А що не може мені бути?
А, було видіння.
Ну, знайомий порадив, ну як я ще можу його знайти?
Чому Федір не вірить у винуватість сина, яким він є за характером, і чи знали батьки, чому напередодні вбивства В'ячеслав замість Тернополя опинився у Львові? На усі ці питання чоловік відповів детально і, звісно ж, на користь своєї дитини.
Якщо б вони б мені зателефонували, я маю вплив на сина такий, що він би прийшов просто сам. І все, не треба, але потрібно було для чогось шоу. Просто ну, таке враження, що почали знову знімати новий сезон «Слуги народу». Ну, я по-інше, я не можу трактувати дії поліції. Це мені дивно, бо В'ячеслав якраз прихильник моноетнічної держави. Тобто вбивство на цьому підґрунті, якраз він дуже добре розуміється на українському націоналізмі. Він навіть у 22-му році був у русі «Права молодь», це молодіжна організація правого сектора. Тому ну, цьому тут шукати щось нема чого.
І якщо свого сина Федір виставляє патріотом та ультранаціоналістом, то сам про Ірину Фаріон висловлюється не надто позитивно.
Ну, ті відео, що показують, ну, я не хочу це коментувати.
Ну, я вважаю тільки, ну, ті ролики, що по YouTube бродять, я...
Які саме? Бо є багато.
Ну, про його онука Дмитрика, який має своїм українським кулачком вчити українську мову якогось там Грішу.
Ви тільки ці відео бачили, так?
Ну, я бачив і інші. Ну, вибачте, вона ж професорка, вона викладач. То я вважаю, що викладач не має так себе поводити.
Як так?
Ну, що я пропагандую насильство. Що ми пишається тим, що її син Дмитрик б'є когось там. А може батька того, кого він б'є своїм кулачком, зараз на сході рядом зі мною. Так не думаю. Ну, знаєте, скільки нас? Ми теж родина російськомовна. Ми в биту спілкуємося російською.
Після нетривалої наради судді оголосили свій вердикт. Промова адвоката їх не переконала. В'ячеславу Зінченку таки доведеться сидіти під вартою до 22 вересня.
Керуючись статтею 376 частиною 2 Кримінального процесуального кодексу України, колегія суддів постановила ухвалу слідчого судді Галицького районного суду міста Львова 26.07.2024 року про застосування до підозрюваного Зінченка запобіжного заходу у виді тримання під вартою на строк 60 днів до 22.09.2024 року без визначення розміру застави залишити без змін, апеляційну скаргу захисника Сулими без задоволення.
В останні дні 2024 року правоохоронці роблять сенсаційну заяву. Справу про вбивство Ірини Фаріон перекваліфіковано, а підозрюваному світить довічне ув'язнення. Загинула за захист української мови та громадянську позицію. Правоохоронці змінили кваліфікацію у справі про вбивство Ірини Фаріон. І це стало справжньою сенсацією, адже тепер В'ячеслава Зінченка судитимуть не просто за злочин, а за умисне вбивство з мотивів національної нетерпимості. Виявляється, 18-річний хлопчина був учасником двох радикальних груп, які пропагують культ насильства та расову і релігійну дискримінацію, одна з яких, до речі, має російське коріння. Слідчі встановили, що саме в цей час у підозрюваного і виникла особлива ненависть до мовознавиці, і він почав ретельно планувати свій кривавий злочин. Правоохоронці запевняють, що спершу В'ячеслав стежив за своєю жертвою, вивчав її режим дня та звички, а ввечері 19 липня скоїв свій фатальний постріл у скроню Ірини Фаріон. Дочка загиблої та її представник у суді вже назвали перекваліфікацію кроком до перемоги та довічного ув'язнення вбивці.